Топ-5 міфів про герпес, які досі існують. Міф перший. Герпес і застуда – це одне й те саме. Ні. Герпес – це герпес, застуда – це застуда. Єдине, що в них спільного, це те, що переохолодження запускає ці два процеси. Міф другий. Якщо висипання пройшли, захворювання більше немає. З одного боку, так, немає вже симптомів, але вірус нікуди не дівається, він залишається в вашому організмі до віку. Міф третій. Герпес на губах і генітальний герпес – то є різні хвороби. Частково це правда. Справа в тім, що вірус простого герпесу, їх є два типи – перший і другий. Але і той, і той може викликати як генітальний, так і лабіальний герпес. Міф четвертий. Припікання позбавить від герпесу на губах. Ні, не робіть цього ніколи. Справа в тім, що коли ми щось припікаємо, ми вже викликаємо додатковий опік. І герпес буде тільки розповсюджуватись, а на вірус герпесу це припікання ніяк не подіє. П'ятий. Герпес виліковний. Ні, він не виліковний. Чи варто через це перейматись? Ні, адже 70% дорослого населення інфіковані. Ми всі з вами маємо цей вірус. Що ми можемо зробити для того, щоб він не дошкуляв нам? Нормальний стан імунної системи, повноцінний сон, харчування, фізична активність, відпочинок. І це не дасть вірусу жодного шансу.